Всім привіт! Вітаю сьогодні зі святом Горіхового Спаса. Бажаю всім здоров'я, достатку, миру і в сім'ї, і взагалі в країні. Ну, як же без клубнички? Звісно, всі пам'ятають, я садила тут, ну, мабуть, неділі три назад Мурано. Точно не пам'ятаю, але десь так. Мурано, Віваро і Кабріло. Зараз покажу, в якому вони вигляді. Ось дивіться, яка краса. Ось вже яка ягідка, це Мурано. Звісно, можна було ще почекати, пообривати. Ну, просто не встигаю. Ось яка. Це ось Віваро. Причому, дивіться, ця вже починає стигнути. Цей цвітонос наливає, ну, формірується ягідка. А он вилазить ще один цвітонос, бачите? Поки що я цими сортами дуже довольна. Дуже довольна. Така ягідка висить. Звісно, тут треба б накрити. Ну, я думаю, вже тут 2 дні осталося жари. Ну, так як нам обіцяють синоптики. Ну, якщо буде далі жара, то, звісно, накрию тут агроволокном. Да. Ось, зараз скажу за агроволокно. Оце ось кабріла від Юрія. Трішки вона, звісно, відстає від моєї. Ну, нічого. Виросте все. Картошка лізе. Ось цвітоноси, ну цвітоноси я приберу. Я ще трішки почекаю. Оце ніяк старе листя не обірву. А треба б уже давно обірвати його. Листочок живе. Ну, він вже відпрацьований, вже все. Він вже ніякої пользи растінню не дає, старий листок. Тому його бажано удалять вовремя.
Щоб не розвивалися грибкові лишні. Ну, думаю, все добре буде. Все, практично все прийнялося, все росте. Появились нові лістики вже. Цвітоноси викидує, ну цвітоноси я поки уберу. Там в коментарях було, що жалко квітоноси убирати. Ну, залиште кілька квітоносів. <laughs> Ніхто ж вас за це бить не буде. <laughs> Конечно, бажано, щоб окріпла розсада. Ну, ось тут я перші удаляла, а вона все одно викидує, викидує. Ну, тут я вже плюнула, вже не трогаю. Вже не трогаю. Растіння хорошо розвиті. То ось уж картошка проростає, капець. Ось які квітоноси товсті, гарні. То я думаю, все буде добре. Тут підкормлена вона, ніяких болячок немає. Бачите, все добре. І по поводу агроволокна. Ті, що получають розсаду, зараз висаджують. Звісно, можна прикрити агроволокном, це тільки плюс буде. Агроволокно ж захищає від холоду, від жари і від того, щоб не іспарялося багато, не випаровувалася волога. Так що це все тільки плюс. Тільки плюс. Стигне мій виноградик. Ніяк я не вдіну мішочки, все мені просто нема часу, немає часу ніяк. Не хватає. Ну, вже я знайшла собі. Сьогодні прийшла вже робітниця, то вже смачний вже. Недаром оси вже дають жару. Кошмар який. Не встигаю. Ну, що з'їдять, що не з'їдять. Це Аркодія. Я дуже люблю Аркодію. Дуже. Мені дуже подобається він. Такий твердий, хрустящий, солодкий. І по поводу Підкормок під касетку, які висаджують касетку. Звісно, ну, треба закладати у почву старт, щоб був старт для того, щоб полуничка росла. Я ж вже розповідала, що я хоч реми, хоч не реми, яку б я полуницю не висаджувала, перше, що я вносю, куриний послід. Це саме-саме такий, ну, цим як пользуюся, тому що воно в мене є. Ну, чого я буду купляти якісь добрива, якщо в мене є органіка? Звісно, в кого немає органіки, той може купити комплексні добрива. Я вже показувала, які добрива я вносю під посадку. Спеціальні добрива для осіннього внесення. Я ось недавно робила відео і показувала, яке я добриво вносю перед посадкою. Розсипаю суперфосфат двойний, якщо є, теж можна положити. Куриний помёт. Тільки всього треба в міру ложити. Тому що без міри теж у вирощуванні полунички головне не навредить. Якщо ви навіть нічого не внесете, вона все одно виросте. А коли ви положите щось лишнє, то вона просто у вас пропаде, вона згорить. Тому треба з осторожністю вносити добрива. По лістику касеточку можна підкормити комплексними добривами 3 двадцяточки, тому що треба, щоб вона наростила зелену масу. А вона і так наросте, зелена маса. До осені ще далеко, і я думаю, що вона ще встигне. Не, та я не думаю, я просто уверена, що вона ще встигне набрати силу і закласти цвітонос і все на світі. Так. По лістику можна калію дати. Можна пройтися комплексними добривами по лістику. Кожні 4-5 днів, ну, можна раз в неділю. Підкармлюйте по лістику, в корінь внесіть. Не думайте, що якщо селітру ви накидали селітри, то це вже все буде добре. Ні. Селітра тут не потрібна.
Якщо і вносите, то вносите всього потроху. Можна нітроамофосочку посипати. Вона дуже так медленно розтворяється і в відкритому ґрунті взагалі класно. Та хоч в відкритому, хоч накрита пленочкою, посаджена полуничка на пленочки. Все одно там проливається водичка, воно, ті солі уходять унизу почву. Водичкою вимиваються всі ці солі, все буде добре. Я знову сьогодні просто нікакая вже, <laughs> бо до обіду посилки пакувала. Дуже спішила, щоб встигнути відправити. Там я не відправила, не пам'ятаю як, Алла, по-моєму. Не пам'ятаю, як звати. Я просто не встигла вам спакувати посилку, бо ви перечислили кошти на карту. Вже в мене були спаковані посилки, і ми вже виїжджали з дому. То, звісно, ради одної посилки я не буду залишати оці посилки, щоб вони ще ночували на нашій почті. Вже відправлю вам в четвер. А ці посилочки вже поїхали. Вже сьогодні поїхали. І там, дивіться, Володимир, по-моєму, Володимир Попович, там три у вас місця, там три коробки. І, ну, я кожному писала у Вайбері, в кого скільки коробок. В смислі, не писала тим, що по одній коробці получають, тим я не, ну, тільки чеки відправила. А в тих, в кого кілька коробок, тим я написала ще і сповіщення. Щоб не було такого, щоб ви потеряли якусь посилочку. Так, порахуйте, будь ласка, чи я правильно все зробила. Якщо щось не так, ви обов'язково мені телефонуйте чи пишіть, чи все будемо ісправляти, тому що дуже спішу, завжди можу щось і напарточити. Ну, звісно, перепровіряла. Сама себе перепровіряю, то думаю, все добре. Так. Ну, тепер підемо, покажу, яка полуничка. Ось усе заростає бур'яном, це ж просто капець. Я не знаю, скільки ми вже тут його убирали, скільки ми його тут виривали. Портулак, це просто кошмар.
Конечно, треба було, я просто не встигала, а треба було просто пройтися гербіцидами між рядочками. Це в теплиці, я вважаю, що не потрібно, тому що там іспарення може якось повлияти на полуничку. А тут між рядочками можна свободно проходитися гербіцидами. Там, де немає розсади, ну це ж треба було робити ще до того, ну, після того, як зрізала я. Ну, раз уже наросло, то будемо вручну виривати. Що тут зробиш? Я сей год дуже багато накупила і гербіцидів, і ніде не приміняла їх абсолютно, тому що мені просто немає часу. Ну, можливо, десь протравлю, де пирій, де нема нічого, то, можливо, десь там понад огородом я все хочу витравити кульбабу, щоб менше було тріпса. Та все мені все щось мішає. І там мене питають насчет відправок, коли я планую відправки. У вас там номер уже за 200, 240 якийсь, по-моєму. Це вже буде на сентябрь, десь кінець сентября, не раніше. Тому що, ну, заказів багато, і ось я вже касетку довідправляю. І будемо чекати вже купанку. Мені ж теж треба вдома трішки підробитися. Може, і буду відправляти потрішечку якусь купанку, може, десь наросте, то буду, звісно, відправляти. Щоб люди сажали, якщо, звісно, спаде жара. Тому що ось мені сьогодні пишуть, що мені робити, тому що горить розсада. Ну я ж вас попереджала, не спішіть. Я ж вам уже казала, не спішіть. <laughs> Конечно, бажано накрити її. Можна отакі зробити ось дуги, як у мене, ось, бачите? Тут у мене був баштан ранній. Звісно, це ми все будемо вбирати. І, можливо, я їх переставлю туди на реми, де в мене реми зараз сьогодні показувала, де в мене кабріла, мурано. І накрию агроволокном. Ну, нехай собі плодоносять, скільки не буде таких сильних морозів, то хай буде. Я колись навіть на зиму залишила агроволокно біле, просто я не встигла його убрати на Альбіоні. І випав сніг. Випав сніг, і так він до весни і лежав. І ви знаєте, ні один кущик не змерз, була така класнюча клубничка. Звісно, агроволокно портиться, якщо воно зиму лежить на вулиці. Ну, що поробиш? Да, роботи море, звісно.
Тут тільки закінчили той огород вичухувати на полуниці, де полуниця в мене сама посаджена. Тільки закінчили і по новій треба починати знову вже полоть. Бур'ян лізе. Ось полуничка в такому вигляді. Я вже показувала, тут я ось ніяк не накрию. Ну, можливо, я сьогодні найду. Ні, сьогодні не буду, сьогодні свято. Завтра. Завтра зранку почну. Сьогодні закінчу з томатами. А завтра буду займатися висадкою. Пороблю тут ще бугри. І буду займатися висадкою полунички, бо в мене вже Азія переростає. Ох, яка там в мене ще? А, Амі переростає, теж треба висадити. Це ті сорти, які в мене нема. Не пишіть мені, не заказуйте, бо в мене їх немає. Я просто їх розводю. Там у мене, по-моєму, писала одна підписчиця, що якщо комусь потрібно купчиха і Азія, то я можу дати телефон, номер телефону. Ну, я ж ще раз говорю, що я за чужу розсаду я не можу підписуватися. І то вже договорюйтесь, дивіться, яка розсада, що із цими поставщиками. Я от відповідаю тільки за свою розсаду. Я знаю, що моя розсада прийметься і я думаю, ну, ще за скільки років я займаюся полуницею, ніхто ще не негативу, ніхто мені не говорив, тому що я завжди даю поход. Це я можу не дати поход тоді, коли вже не влазив в коробку. Ну, стараюся впихнути все одно, щоб людина була довольна, щоб було все добре, щоб було все хорошо. У розсаднику полуничка вся вже попіднімалася. Можливо, я ще у малій теплиці зроблю розсадник і теж поставлю там на укорінення вуса, щоб хватило всім. Та я думаю, всім вже хватить, тому що вуса лізе багато. Все буде добре, тільки дайте трошки їй укорінитися. Ось сьогодні копала альбіон.
Ну, ще коріння не ахті. Я дала там великий похід. Думаю, то все, звісно, прийметься. Ну, краще ще поки почекати. Почекати, поки трішки жара спаде, щоб воно краще приймалося. Взагалі копанку можна садити, я навіть в январі садила. Коли вже полуничка заклала цвітонос, дивіться, вона заклала цвітонос. І ви її вже викопали тоді, як вона вже все сформірувала. Вона вже полуспить. Ви її викопали, пересадили, лиш би земля була не мерзла. Головне, щоб не було там воздушної прослойки, щоб була утрамбована трошки так земля, щоб не було там воздуху, щоб вона не вимерзла. Щоб мороз не витолкав оцей рожок наверх, щоб він не змерз. Бо буває таке, що посадили, да? Земля не усілася, а посадили полуничку. Потім земля сіла, а рожок оголився. От самий корішочок, де закладується цвіточна почка, оголяється. Тоді цвіточна почка може вимерзнути і на слідуючий рік може не цвісти. А так копанка, навіть коли ви пересадите її пізно осінню, пізно-пізно, перед самими морозами, або рано весною, як тільки оттане земля, приймається все класно і навіть ягодка буде. Я уверена на всі 200%, що буде ягідка. Ну, на цьому все. Всього вам найкращого. Миру всім.